Привіт, Україну, друзі, всім привіт. Сьогодні в нас 20 якесь там вересня, уточнимо, 26 вересня, і будемо двигати, починати повноцінну оранку, не ті іграшки, що ми ото каталися, така наче погодка трошки краща, вчора чуть-чуть підсохло, стерня нормально. <clears throat> І сьогодні плануємо виїхати, тому що як такої роботи нема, ні соя, ні соняшник не висохли, волога соняшник під 13 десь було, соя там взагалі сильна волога, тому чіпляємося, всі трактори готовимо. На цей догружатель поставили. До речі, оцей трактор перед цим орав без догружателя, і може і то навіть було причиною того, що він так добре буксував. Ну нічого, попробуємо без нього, потім поставимо, перевіримо, як із ним. І сьогодні хочу вам ще показати, почав помирати на моєму тракторі НШ 32. І ось де у мене нове замовлення. Вінницький агрегатний завод. Не пишіть зразу те, що ну, я і ми чули, і я думаю, всі чули, що вони, можна сказати, уступають по якості гідросилі, але замовляю його на каналі Стартер РВ на сайті. І Діма мене переконав і запевнив в тому, що вони не є гірші від гідросили. Те, що про них балакають, то просто балачки, а насправді вони по якості не уступають, хоча і дешевші від гідросили. Тому будемо дивитися, провіряти. Я думаю, хто не вірить, може подзвонити на Стартер РВ, і Діма вам все дуже цікаво і правильно розповість. Ось де є контакти, ну я в кінці відео залишу, в описі під відео залишу контакти Діминого сайту, можете заходити, дивитися, замалювати, що вас цікавить. Ну, розпечатувати не буду, що там на ньому дивитися, вже як будемо ставляти, тоді і все його покажу. Думаю, він не гірший буде, ніж гідросила. Де більше Дімі я довіряю як собі, так що Кого прям зацікавило, дзвоніть, стартер РВ, Діма, він вам все розповість і катайтеся і не знайте горя. А ми з вами зараз чіпляємо техніку і їдемо в поле. Хоча сьогодні день і непоганий, але з самого ранку накрапає дощ, тому не дуже приятна погода. Попробуємо, чи воно нормально буде робитися, чи ні. Так, ще там мені хлопці питали показати, як ми підгинали відвали. Зразу думав, чи його на пальцях показати, ну як взагалі. А тут потрібно на старому плугові задній корпус трошки відвал підігнути, тому зараз покажу, як ми це робимо вживу, щоб пальцями не водити, по ньому не показувати, а побачити, як це на самому ділі.
Тягнув.
Він сьогодні в школу.
Да, руки ж вже.
Да, нічого школа.
Та ненадовго школа, щось придумають ось. То вірус якийсь, то ще щось.
Та ну його в баню.
Так, ти ж масло, рано ти масло взяв.
Чого? А.
І ти мій руки. Ну що ж, вже на місці наша команда. Зараз будемо всіх потихеньку запускати. Так як на цьому тракторі плуг вже готовий, а ці два зовсім без налаштувань. Видно, що добре пішло падалиця, тим більше тут по краю молотилося вечором, щоб на утро воно було вже края не ждать, поки висохнуть, тому видно зразу, що вимолотилось хуже, там уже краще значно.
Видно, що взагалі не оре. Зараз будемо. Ти скручуєш? Ну, ось дивіться, спинився, плуг в борозні, то тягаєш свободно. Всі, і центральна свободна. Тут взагалі з цим плугом вийшла прям, ну, пісня. Що ще трошки вийдемо, юмаза заждемо, щоб була нормальна борозна і можна давати жару. Тому що цей трактор їде хорошо з плугом. А от юмаза не лізе, прям зовсім не хоче лізти, і щось його так прям теліпа по всій борозні. І... О, дуже далеко не йтиму. Сира. Сира приїхала і дивіться, земля як ліпиться зовсім. Ось такий отвал задній. Тому щось я думаю, що діла в нас сьогодні не буде.
Ну що, ці два трактори вообще оранка їм не дається, тому що плуги стояли, вони не притерті. Те, що там болгарочкою пошліфовано, то не той результат, який должен бути, коли воно притреться землею. Чотирикорпусний іде саме краще. Майже не налипають відвали, хоч і, ну я. Ось як може видно, та я думаю, не видно. Перші два взагалі блистять, а останні два вони дужче шліфувалися, то що якісь вони були зовсім, ну, такі непонятні, чи то вони були крашені колись і не витерлися повністю, то на них ще земелька є. Ну, ось крайочок пройшли, ну тут як я їхав, то навіть відчутно, як попадає задній корпус на колію комбайна, може й видно, що тут які брили завертаю, ось тут, далі, ось де, що попадає на колію. Але дивіться, тут вже там, де дискова борона пройшла в два рази, це було тут поперечка дискувалася, наскільки як тут ловко виоралося. От тут це красиво, це красиво. А вже ж тут часто або ЮМАЗ йтиме, а тут вже він попадає якраз зараз на колію від комбайна. Юзику халепа. Вирвало різьбу. Трьома корпусами дужче буксує, ніж чотирма. Я ось тут їхав, я думаю, де видно. Брили блистять. Ось да, і видно аж самий край. Думав, до краю не дійду, чесне слово. Тато своїм трьохкорпусним буксував вообще страшно, а я навіть дивуюся, що цей трактор з чотирма лучше їде, ніж ті з трьома. Навіть не знаю, що це може бути. Короче, у нас іще помощники.
Перекосили і знову хочемо хоча б сьогодні ці 3 гектари добити, вже щоб одна хоча б поле було готове. Ще й тисюха он підскочить, також плуга йому піднастроїмо. Така оранка, братва. Тут, звичайно, падалиці таке відчуття, наче вже озимина сходить. Насичений день, нічого не скажеш. Дякую всім за перегляд, хлопці. Будьте з каналом, підписуйтесь. Ще попереду багато-багато цікавого. Пока-пока.